І насправді допоміг би кожному з нас Господь зустріти Його гідно. І насправді це непросто. Насправді для цього потрібно прикласти зусилля, бо на кону стоїть насправді велика ціна або вічного життя, або вічної смерті. Хто має Біблії, давайте, будь ласка, відкриємо разом зі мною. Це є Євангелія від Івана, дванадцятий розділ. І з третього віршика ми прочитаємо певну історію і постараємось щось для себе звідси взяти. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, з третього вірша. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира цього за триста динаріїв не продано та не роздано вбогим? А це він казав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І насправді це є дуже гарна історія, яка нам демонструє, знаєте, от такі якби два світи. Перший – це те, коли жінка, яка почула слово від Господа, вона прийняла його в своє серце, і це слово, воно принесло цей плід, який ми бачимо в, вживу в житті цієї жінки. І другий приклад – це те, що насправді ми бачимо Юду, людину, яка не просто чула десь здалека про Господа, але людину, яка була одною з дванадцяти. Людину, яка завжди чула те, що Бог говорив, вона бачила те, що Бог творив. Але тим не менше, оцей гріх, який був в його серці, він так і залишився. Бо пише про те, що він е, крав, він продовжував красти. І знаєте, із цього ми можемо побачити те, що насправді приналежність наша до якоїсь певної общини чи до церкви ще ні про що не говорить. Насправді надвелике значення має те, чи ми впускаємо це в серце своє те, те слово, яке Ісус говорить, і чи ми маємо це бажання, знаєте, виконати, виконати цей гріх, який, можливо, в нас є. Чи ми маємо бажання поміняти своє життя і стати таким, яким є Ісус? Чи маємо ми цю любов до Господа?
Знаєте, я собі так думав, думаю, чому Ісус не сказав Юді про те, що він краде? Думаю, чи не знав Господь про те, що краде Юда? Та звісно, що знав, бо він був і є тим, хто знає наміри серця. І він знав, що, що робив Юда, але він е, не сказав йому про це. І я собі перше думав, думаю, можливо, якщо б Господь сказав Юді про те, що ти крадеш, може він би перестав це робити, і можливо би життя його якось склалося по-іншому. Але знаєте, потім прийшла до мене інша думка, думаю, а хто більше, як Юда, чув тих слів, які линули з уст Господніх? Хто більше, як Юда, бачив тих чудес, чудес, які творив Господь? Але все це, воно, знаєте, нічого в житті і в серці Юди не робило. Він далі продовжував з тим гріхом жити, бо, напевно, він цей гріх любив. Але що передувало цьому гріху? Знаєте, дуже часто е, е, в житті людини є так, що вона робить якийсь певний гріх, чи щось недобре, і вона не отримує покарання, і вона автоматом сприймає це як просто, е, знаєте, таке е, Боже якби, схвалення цього. Але насправді це не так, це просто, знаєте, ще це один день Божої милості для того, щоб людина могла покаятися, щоб людина могла поміняти своє життя. Каже в сорок дев'ятому псалмі, двадцять першим віршом такі слова, каже: «Ти робив це зло, а я мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти». А насправді Бог, Він просто милує і продовжує чекати для того, щоб людина, яка бачить в собі щось не так, щоб вона мала цей час змінити. Якщо немає сили зробити це сама, вона просила у Господа, і Господь обов'язково дасть сили це поміняти. Але що передує гріху? Дуже часто ми бачимо, що перед гріхом йде спокуса. І в Біблії є маса прикладів того, як люди боролися з спокусами, які приходили в їх життя. І одні вони встоювали, інші вони падали від них. І ми бачимо те, що коли людина падала, вона робила гріх, і за тим гріхом йшло велике розчарування, йшов оцей наслідок, йшла оця смерть. І навпаки, коли людина вона залишалася вірною Богу в цих своїх спокусах, вона отримала благословіння. В Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ з першого по третій вірш, Господь говорить такі слова, каже: «Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони». Іншими словами, Бог говорить про те, що спокуса вона може бути в житті християнина. І нам потрібно бути готовими. І більше того, я думаю, що кожен з нас, він, якщо оглянеться на своє життя, він побачить, як в житті його відбуваються певні речі, певні спокуси. І так важливо, щоб кожен з нас він міг гідно ті спокуси відповісти. І, і далі дуже важливо говорить, говорить Господь про те, щоб ніхто з нас не, не став цією спокусою. Він каже, Е, каже, але горе тому, через кого приходять вони. Краще такому було, щоб жорно млиново на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Тут говорить Господь про те, щоб ми не стали цією спокусою для іншого. Особливо для того, хто є, знаєте, цим немовлям в Христі, особливо для того, хто тільки приходить до церкви, щоб ми своїми якимись вчинками, чи якоюсь своєю поведінкою, чи ще з чимось не стали цією спокусою в житті цієї людини. Бо каже, горе такому. Каже, горе, хто спокусить маленького, цього немовля духовного. Тому, друзі, я би хотів, щоб ми з вами поговорили, знаєте, про те, що так часто передує цьому гріху. Про ті спокуси, які трапляються в житті християн. І в Біблії є дуже багато прикладів того, як люди з тим стикалися і як вони цьому відповідали. І перший приклад, на який я би хотів, щоб ми з вами звернули свою увагу і що для себе взяли, це є приклад Адама і Єви. Господь помістив тих людей в Едемському саді, Він їм дав все, Він каже, їжте з любого дерева, тільки з дерева добра і зла ви не їжте. Господь залишив їм це повеління, оцю постанову, щоб вони могли їсти все, тільки з цього дерева не їсти. Але приходить в їхнє життя оцей ворог в вигляді змія, і він каже до Єви, каже, з'їж це яблуко, бо Господь не хоче, щоб, щоб ти стала Богом. І вона їсть, вона дає Адаму, і вони грішать. І з цього ми можемо побачити те, що коли ми переступаємо волю Господню, коли ми не виконуємо те, що Господь нам заповів, ті заповіді, ті свої постанови і те, що Він нам говорить, це є, знаєте, оця така дорога, коли ті спокусі дуже легко нас звести. Тому пряме виконання Божого Слова, Божої волі в нашому житті, воно буде тим, що буде заважати і не дати тій спокусі зробити, щоб нас звести. Інший приклад – це є приклад Ісуса, коли Він був поведений духом в пустиню, і диявол його спокушав. Він три рази до нього підходив. Перший раз він йому каже, каже, зроби з цього каміння хліб. Другий раз він каже, стрибни з храму. Третій раз він каже йому, що, каже, поклонися мені, я дам тобі всі царства. І знаєте, і в всіх тих випадках Господь відповідав йому словом. Каже, написано. Тому як важливо кожному з нас, знаєте, мати оце глибоке і правильне розуміння Слова Господнього, щоб ми на кожну цю спокусу могли відповісти словом, як написано. Але зауважте про те, що одного разу і, і сатана, він використовує Слово Боже, він каже, каже ж написано, що ангели понесуть тебе. Тому, знаєте, ми маємо бути готовими до того, що хтось чи щось може прийти і використовувати цитати з Біблії. Але як важливо нам, знаєте, мати оцю духовну природу, щоб ми мали оце розрізнення, щоб ми мали оце правильне розуміння Божого Слова, і ми мали оцей Дух Святий в собі, щоб ми, знаєте, оце, ця спокуса, оце, що приходить в наше життя, воно було нам неприємним і просто не, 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 недопустимим.
Інший приклад – це приклад Йосипа. Знаєте, юнак, якого забирають з його краю, він опиняється далеко, де, можливо, ніхто його не знає, не бачить, але він в своєму серці він постановив бути вірним Господу. І навіть якщо ніхто його не бачить, він знає те, що бачить його Господь. І він не хоче перед Богом згрішити. І коли приходить в його життя спокуса, зненацька, у вигляді цієї жінки, цього чоловіка, де, де, він, де він був тим урядником, він бере і втікає, знаєте, і, і інколи буває так, що найкращим рішенням, щоб зберегтися від цієї спокуси, це є втікти. Каже, не, не варто е, грати з вогнем, інколи просто потрібно втікти від цього. І знаєте, і, і другий момент в цій історії ми можемо побачити те, що не завжди, коли ми стоїмо в спокусі, все завершиться. Випробування можуть продовжитись, так само, як продовжилися і в житті Йосипа. Після того, як він не згрішив, він встояв в цій спокусі, випробування продовжились, він попав в в'язницю. Але ми бачимо те, що Бог, він залишається вірним. І той, хто залишається вірним Господу, він ніколи не буде посоромленим. І я собі так думаю, знаєте, чи отримав би Йосип все те, що він потім отримав, якщо б він піддавався тим спокусам? Чи мав би життя Йосип таке, яке він мав, коли він би просто так падав раз за разом при кожній тій спробі, коли диявол до нього підходив, його спокушав? Думаю, що ні. Тому як важливо кожному з нас, насправді, знаєте, незважаючи на те, чи бачать нас люди, знати про те, що бачить нас Бог. І що кожна оця річ, де ми встоїмо, Бог, знаєте, Він це цінує. Ще один приклад – це є приклад Давида. Знаєте, Давид, бувши царем, напевно, в цей час він подумав, що йому все можна, він проходжувався по тому самому дому, він побачив Вірсавію, він вирішив з нею згрішити. І ми бачимо ці наслідки того гріха. Знаєте, коли людина не, не сказала там в певний момент стоп, досить, вона згрішила. Ми бачимо смерть Урії, ми бачимо смерть оці, цього, цієї дитини, яка народилася. Бачимо ці наслідки цього гріха. Тому нам потрібно пам'ятати, що от цей момент, коли людина не, не в, в тій спокусі вона не встоює, після цього наступає гріх. А за гріх дуже часто є відповідальність. Знаєте, насправді наш Бог, він є любов, і дуже багато людей говорять про те, що, а що Бог не може е, всіх простити. Насправді може, але Бог також він є і справедливий Бог. Він для того, щоб ми мали святе і праведне життя, мали цю вічність з ним, він зробив все. Але є момент, який залежить від нас, і нам потрібно прикласти це зусилля для того, щоб встояти і рухатись далі. Ще одна історія, знаєте, це історія Йова. Йова – чоловіка, яким хвалився Господь, який жив чесно, праведно перед Господом, який любив Бога. Знаєте, але в життя його прийшли випробування. І прийшла та спокуса. Каже, каже, прокляни Господа. Каже, ти бачив все те, що відбувається, прокляни і помри. Але знаєте, попри те все, що відбувалося в житті Йова, він не згрішив. Він каже, хіба я від Господа прийму лише добре, а злого не буду приймати. Каже, хіба е, Так правильно поступити. І знаєте, і ці обставини, які мали би навпаки віддалити його від Господа, вони навпаки його до нього ще, ще більше, знаєте, так от привели. Він каже, колись я тільки краєм вуха чув про Господа, а тепер я його бачу. Тому, знаєте, Господь залишається вірним, і коли Йов залишився вірним Богу, Господь благословив його ще більше. Він отримав значно більше, ніж він мав до того. Тому вірність Господу, вона винагороджується. Тому, друзі, знаєте, от насправді нам дуже важливо для того, щоб стояти в тих спокусах, які кожен день, напевно, в нашому житті трапляються, нам дуже важливо, перше, це те, щоб ми не переступали Божої волі в своєму житті. Щоб ми пам'ятали те, що Бог для нас сказав. І це буде для нас, знаєте, тим таким, якби такою межою, через яку ми не схочемо переступати, не зможемо переступати. І ця спокуса не матиме влади над нами. Друге, це те, що нам потрібно насправді пряме, знаєте, і оце чітке розуміння Божого Слова, правильне розуміння Божого Слова, щоб ми могли відповісти кожній тій спокусі Словом Божим. Нам потрібна оця божественна природа, щоб оце бажання грішити, оця спокуса була для нас просто неприємною. І нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.